Коли треба звернутися до польського логопеда та взагалі якою мовою вчити дитину, якщо вдома ви говорите на українській або російській, наприклад, а живете в Польщі? Мене звуть Усенко Марина, я засновниця мережі Умскул, я багато знаю про розвиток дітей і зараз поділюся з вами своїм мисленням та баченням цієї ситуації. А, ну, по-перше, якщо ваша дитина погано розмовляє, то вам потрібно вчити її на тій мові, на якій ви говорите вдома: українська, російська, польська. Але бажано обрати одну якусь мову і саме цю мову зробити головною. Я зазвичай рекомендую взяти ту мову, якою говорить мама, бо внутрішньоутробно, на генетичному рівні ця мова для дитини найбільш придатна, найбільш легка і найбільш зрозуміла. Тобто тут буде е, великий успіх у навчанні дитини. Якщо ви переїхали в Польщу і не хочете зберігати свою рідну мову, на якій говорили ваші предки, а хочете повністю засвоїти мову країни і стати повноцінним членом нового суспільства, тоді вам потрібно перейти повністю на цю мову. Тобто ви обираєте польське мовлення вдома, ви говорите тільки польською вдома, ви говорите польською з усіма спеціалістами, з дитиною і обираєте саме польських спеціалістів для своєї дитини. Тоді буде швидше все лягати. Але якщо ви вирішили зберегти мову своїх предків і вирішили так само адаптуватися в новому суспільстві, для вас це важливо, то чи потрібен вам польський логопед? Я спеціально звернулася до польських спеціалістів для того, щоб зрозуміти, як працювати з акцентом, який є в українців, як працює видих, як працюють звуки, чи є різниця, і як з цим давати ради, навчаючи дітей. Так ось спеціалісти Польщі повідомили мені, що діти дуже швидко, десь за півроку, оволодівають польською мовою без акценту. І це була дуже така чудова новина, бо вона підтвердила мою теорію про те, що для формування мовлення, для оволодіння усіма мовами, якими ми можемо оволодіти, потрібно декілька речей. Потрібно добре сформоване фонематичне сприймання, потрібна добре сформована темпоритмічна сторона мовлення і складова будова. Тобто, коли фонематичне сприймання е, сформоване по віку, ми е, добре розрізняємо голосні, е, приголосні, дзвінки, глухі. Ми розрізняємо всі звукові групи, і дитина, маючи такий потяг і жагу до навчання, вона будь-яку мову, вона її впитує прямо як губка. Тобто ця мова лягає на основну її рідну мову, як, ну, просто наступна сходинка.
Тому я рекомендую займатися з дитиною тією мовою, е, якою ви говорите вдома, е, займатися з логопедом тією мовою, якою ви говорите вдома, і просто водити дитину на різні заходи там, де є польські дітки. Це може бути навіть просто садочок. Діти дуже швидко оволодівають двома мовами і встигнуть їх поділити на дві. Десь буде трошечки суржик, але з часом дитині буде краще. І чим більше мов знає ваша дитина, тим краще. Тим паче, що в польській мові звукова мова дуже схожа. Що стосовно видиху, видих зовсім інший. Що стосовно звукової мови і постановки язика, там теж є певні моменти. Тому, якщо ви зберігаєте мову рідну дитині, вам необхідно поставити рідні звуки, бо це ваша генетика, там генетичний код вашої родини. А потім вже на цей, на цю базу ви покладете будь-яку іншу мову. Та ще раз кажу, при, при добре сформованому фонематичному сприйманні дитини будь-яка мова лягає добре, бо за це відповідає не язик, за це відповідає більше кора головного мозку, мовленнєва зона та частина, що формує фонематичне сприймання.